Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Асоціація буде. Верховна Рада підтвердила курс на євроінтеграцію. ООН допоможе. Парламентарі просять допомогти зберегти цілісність держави. Вторгнення триває. Кількість військових у Криму збільшується. Росія збільшує кількість військ і військової техніки в Криму. У бухті Козача у Криму вивантажено 420 солдат і значна кількість військової техніки з Росії. Про це повідомив в Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Міністерство оборони Росії також нарощує інтенсивність польових навчань військовослужбовців у прикордонних зі Східною Україною областях. Метою навчань є відпрацювання транспортування військ залізничним і авіаційним транспортом та їх розгортання на незнайомій місцевості. Плюс один. На виході з озера Донузлав у Чорному морі затоплений ще один корабель. Це вже четвертий за рахунком корабель. Раніше російські військові затопили списаний корабель «Очаков», а також рятувальне буксирне судно «Шахтьор». Вони належали Чорноморському флоту Російської Федерації. Затоплені суда блокують вихід з бухти для українських кораблів. Зусилля українських військових в Криму не марні. Крим був, є і буде невід'ємною частиною країни. Про це запевнив у зверненні до військових Олександр Турчинов. Він наголосив, що військовослужбовці, які гідно несуть службу на території Кримської автономії та Севастополя, заслуговують на статус учасників бойових дій. Також він пообіцяв підтримку держави.
Керівництво української держави дбатиме про соціальне та додаткове пільгове забезпечення військовослужбовців та їх родин у повному обсязі, включаючи надання гідного житла, освітніх можливостей для дітей, відповідних пенсій, інших соціальних привілеїв. Виконуючи свій конституційний обов'язок із захисту та оборони держави, ви маєте завжди пам'ятати, що батьківщина та весь український народ завжди разом з вами.
Національна гвардія, курс на євроінтеграцію та звернення до Організації Об'єднаних Націй. Робочий день в парламенті видався продуктивним. Депутати прийняли ряд законопроєктів, які у буквальному сенсі відкривають нову сторінку в історії України. Про доленосні для країни рішення дивіться далі.
10-та ранку. Сесійна зала Верховної Ради України напівпорожня. Зареєстровано лише 227 народних депутатів. Пусті ряди регіоналів і комуністів. У зв'язку з цим перше, що звучить з трибуни.
Знімати зарплати з усіх депутатів, яких зараз немає в залі, які без причин прогулюють засідання Ради. В мене пропозиція, щоби весь народ знав прізвища тих депутатів, які не голосують і саботують роботу українського парламенту.
Згодом депутатів побільшало і робота почала кипіти. На порядку денному сьогодні було більше двох десятків рішень. Найголовніші серед них ті законопроекти, які допоможуть Україні вийти з кризи. Першим, що ухвалили депутати, звернення парламенту до Організації Об'єднаних Націй. Не підтримали звернення регіонали і комуністи. Свою відмову вони пояснили тим, що не хочуть звертатись по допомогу до інших країн, оскільки точно невідомо, яка ситуація в Криму.
Ми вважаємо, що якщо ми проголосуємо за відповідну заяву до Організації Об'єднаних Націй, є деякі висловлення там, які носять провокативний характер. Ми вважаємо, що такі звернення ми повинні голосувати після того, коли ми побачимо, що відбудеться в Криму.
Не підтримала колишня провладна більшість і законопроект про євроінтеграцію, однак більшість була за, рішення прийнято.
Курс на євроінтеграцію України повністю відновлений, з чим я вітаю не тільки народних депутатів, а в першу чергу весь український народ.
Найголовніше сьогодні в парламенті стало створення Національної гвардії. За відповідний законопроект проголосували 252 народних депутати. Це військовий орган, який буде створено на базі внутрішніх військ.
Крім правоохоронних функцій, які переходять новому військовому формуванню у спадщину від внутрішніх військ МВС України, на Національну гвардію пропонується покласти виконання низки інших функцій. Зокрема, у взаємодії з правоохоронними органами вони будуть брати участь в забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, брати участь у припиненні терористичної діяльності, а також у діяльності знешкодження незаконних воєнізованих та збройних формувань. Вони будуть брати участь у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також виконанні завдань територіальної оборони.
Його чисельність і ряд інших уточнень депутати приймуть пізніше. Перед ухваленням рішення було багато сперечань стосовно поспішності. Однак у зв'язку з ситуацією в Криму більшість вирішила не зволікати.
На жаль, ті виклики, які стоять сьогодні перед Україною, потребують швидких і адекватних рішень. І на сьогодні прийняття такого закону і створення Національної гвардії Вкрай важливе для того, щоб ми могли повноцінно забезпечити безпеку і оборону нашої держави.
Це були війська, які користувалися підтримкою всього населення. Це війська, які мали високий бойовий дух, патріотичні почуття. В 2000 році, на жаль, Національну гвардію в Україні було ліквідовано і її функції передані внутрішнім військам.
Крім усього іншого, народні обранці таємним голосуванням обрали суддів Конституційного суду та відправили на доопрацювання законопроект про реабілітацію незаконно ув'язнених. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
До переговорів відкриті. Україна готова до негайного відкритого діалогу з Російською Федерацією та надалі дотримуватиметься всіх своїх міжнародних зобов'язань. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом США Бараком Обамою в середу у Вашингтоні. Водночас він зауважив, що багато залежить від того, як Росія надалі сприйматиме Україну як партнера або підпорядковану країну. Прем'єр-міністр також подякував за виділені Україні 1 мільярд кредитних гарантій для розвитку української економіки. Крим не Косово. Ситуацію в Криму не можна порівнювати з Косово, заявила сьогодні канцлер Німеччини Ангела Меркель під час виступу в парламенті. Криза на Україні, підкреслила канцлер, неможливо врегулювати військовим шляхом.
Територіальна цілісність України не може бути поставлена під сумнів. Ситуацію в південному регіоні України не можна порівнювати з прикладом Косово на Балканах. Дії Росії в Україні – це порушення основних принципів міжнародного права. Військовий шлях не може бути варіантом вирішення цього конфлікту.
Фірташа заарештували у Відні. Про це повідомляє австрійське інформаційне агентство АПА. У повідомленні йдеться, що 48-річного українського олігарха затримала австрійська поліція за запитом американської ФБР. Федеральне управління кримінальної поліції Австрії також підтвердило цей факт.
Ввечері 12 березня близько 20-ї години у Відні співробітниками відділу по боротьбі з організованою злочинністю заарештували українського громадянина Дмитра Фірташа, 48 років.
Дмитра Фірташа затримали неподалік від штаб-квартири його фірми в районі Маргаретен. Затримання бізнесмена здійснювалось співробітниками Бюро з боротьби організованою злочинністю та контртерористичного підрозділу Австрії «Еко-Кобра». Як відомо, Фірташ був одним із найближчих до режиму Януковича. Зокрема, він був включений у газові схеми між режимами Путіна та Януковича.
Координаційна рада Майдану вимагає певних рішень по Криму, а саме визнати неопізнаних військових у зеленій формі терористами та провести антитерористичну операцію на території автономії. Що це – провокація чи справжня вимога Майдану? Далі у сюжеті Валентина Ковалевського.
Рада Майдану вимагає від нової влади проведення антитерористичної операції на території Автономної Республіки Крим. Провести такі заходи, за словами Андрія Хоми, Майдан вимагає упродовж 2 днів. Відповідний ультиматум був переданий до Верховної Ради та УРНБО.
На сьогоднішній час не є визначений статус військових осіб, громадян іноземних держав, які перебувають на території України, офіційний їхній статус. Ми вимагаємо, щоб їх визнали терористами. Другим пунктом ми вимагаємо, щоб провели антитерористичну операцію.
Однак чи усвідомлює Майдан, що визнання зелених чоловічків терористами та проведення антитерористичної операції може визвати велику хвилю агресії та спровокувати початок війни?
Оголошення антитерористичної акції – це не означає ліквідація. Дається термін тим людям, закидається листівками з гелікоптерів, щоб люди, які є в військовій формі, знали, що вони незаконно перебувають. На сьогодні визнаним є і Росією, і всім світом, це є Верховна Рада України. Якщо Верховна Рада сьогодні визнає цих людей терористами, ну все ж таки щось в свідомості людей міняється.
Також Андрій Хома зазначив, що в разі невиконання цих умов Рада Майдану буде вимагати відставки секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія та виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Однак три представника самооборони Майдану, які прибули вже після закінчення прес-конференції, назвали дану заяву провокацією.
Координаційна рада Майдану з'явилася вже після всіх подій на Майдані, коли стало зрозуміло, що Янукович пішов. І зараз ця рада намагається посіяти смуту і хочуть зробити з Майдану маніпуляційний механізм, щоб ті люди, хто залишився, втратили свою ідею.
Також Олексій Яцаєв додав, що ставити такий жорсткий ультиматум в досить складний період для країни є навіть не провокацією, а зрадою. Валентин Ковалевський, Геннадій Мартинюк, «Соціальна країна».
Актуальні плакати з'явилися на Хрещатику. Біля ЦУМу відкрилась вулична виставка. Всі роботи дизайнерів-графіків присвячені темі військових дій у Криму. Як стіни будівель перетворилися на галерею і про що говорять картини, дізнавалась Лана Маяковська.
Галерея під відкритим небом. Стіни будівель у центрі Києва поступово перетворюються на арт-майданчик. Біля центрального універмагу дизайнери графіки вивісили свої роботи, люди проходять повз і діляться враженнями.
Они призывают к миру, к дружбе, Выгодному сотрудничеству между странами.
Україна єдина і неділима.
Ну, я дивлюсь, що тут, мабуть, відповідь на всі питання стоїть по Майдану, по всьому.
Вже через 5 днів після старту акції спілка дизайнерів України отримала більше 150 робіт від кращих дизайнерів-графіків світу.
Взагалі дуже відчувається також міжнародна підтримка, наскільки я розумію, це міжнародна така була акція.
Аргентина, Арменія, Білорусь, Німеччина та Росія – більше 40 країн виступили на підтримку України. Нинішня ситуація в Криму нікому не до вподоби.
Крим – це Україна. Це наша частинка, без якої ні Криму без нас, ні нам без Криму.
На цьому дизайнери не зупиняться. Кращі роботи в рамках акції «Голос світу», надруковані у форматі листівок, будуть відправлятися туди, де нечутний голос світу, а саме до Москви, особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.